З появою Міміка фанати FNAF почали сперечатися, хто з антагоністів FNAF найкращий, але мало хто зміг відповісти на це питання. Усім привіт! Сьогодні я постараюсь об'єктивно відповісти на це питання. Підписуйтеся на мій YouTube і TikTok канал, а тепер почнемо. Одразу поясню, як я їх порівняю. По-перше, не буде порівнянь по їх силі, бо це не робить його хорошим ворогом. Два. Кожен пункт може заробити максимум п'ятьох балів, і на кожен пункт будуть свої фактори важливості, ви зрозумієте це пізніше, а тепер давайте почнемо порівнювати. Перший пункт – дизайн. Давайте оцінимо їх основну ідею. У Афтона це поєднання тіла та аніматроніка, це дуже крута ідея на папері, але тут є проблема, давайте почнемо з FNAF три, і ні, я не беру ці картинки, а кадри з FNAF три, і що ми бачимо, у тому і суть, нічого, його дизайн не розкривається повністю. Тільки на рідкісних кадрах ми можемо побачити тіло всередині, ну і при скрімері з вентиляції, підозрюю, що у вкладці «Екстра» було дві моделі, щоб люди побачили це, хоча де тоді фантомна маріонетка. Розмова не про це, думаю, про FNAF три ми поговорили, а тепер FNAF шість, хоч я і вважаю, що дизайн Скраптрапа краще, але я розумію хейт у його сторону, але давайте по порядку. Тепер ми бачимо, що у ньому є людина, і його тіло навіть краще пропрацьоване, видно вуза, тіло всередині справді виглядає як тіло, а не сосиски, також кістка додає шарму. Хоча тут така ж проблема, його дизайн дуже непомітний. Хоча ситуація покращилася, переходимо до Міміка. Давайте почнемо з FNAF Help Wanted. У цій грі він копіює Афтона і виглядає як кролик, який не є схожий на усі відомі нам версії Спрінгтрапа чи взагалі інших аніматроніків. Підозрюю, що такий дизайн був натяком на M C M, бо якраз на костюми звідти Глічтрап дуже схожий. Продовжимо у FNAF S B. Тут він теж імітує Афтона, але вже у реальному світі, і тут мімік на голову вище його колеги, можете кидати в мене гнилими помідорами, але я вважаю, що у Бентрапа найкращий дизайн Афтона, хоч і при босфайті ми не бачимо його, але нам показали кат-сцену, де можна його побачити у всій красі, навіть вдивлятися не треба, бо труп можна побачити набагато легше, хоч ця кінцівка і не канонічна, але я впевнений, що Бернтрап існував.
А тепер перейдемо до секретів Міміка, і тут ситуація неоднозначна. З однієї сторони, у Міміка тут мало цікавих деталей, крім очей спіралей і клешні, а з іншої сторони він цікавить нас своєю реальністю, Стіл Вули постаралися зробити його дуже деталізованим, і в них це вийшло. Ми бачимо, як він змінює форму. Давайте порахуємо бали. Спрінгу я дам два бали, а Скраптрапу три, середне арифметичне буде два з половиною, Міміку я дам три, чотири, два і три, у сумі три. Нарешті ми покінчили з дизайном і перейдемо до чогось легкого і більш короткого. У цьому пункті я порівняю те, як нам представили головних антагоністів. Знову почнемо з Афтона. У FNAF три телефонний чувак сказав, що компанія знайшла реального аніматроніка, і це все, нам нормально не представили те, ким він є, але це виправили міні-ігри, де нам пояснили, що він є вбивцею, і це круто. У FNAF шість Афтон з'являється у міні-грі з перевіркою аніматроніків, і тут я навіть не знаю, що додати, було очевидно, що він повернеться, але plot twist хороший, хоча не зрівняється з Міміком. У FNAF Help Wanted він постає як вірус, і всі подумали, що це Афтон, така ж сама ситуація і у FNAF S B, але у Руїн він показав, хто він такий, мало хто думав, що це Мімік, така ж ситуація і у секретах Міміка, хоч і те, що диспетчер – це Мімік, можна було зрозуміти, але це зробили одиниці гравців. Тепер разуємо бали, тепер не потрібно ділити їх на різні версії, Афтону я дам два бали, а Міміку чотири. Тепер порівняємо, чому вони так роблять. Якщо раніше Афтон набирав хороші бали, то зараз він сяде у калюжу, бо ми не знаємо його мотивації. У трилогії новел він хотів стати безсмертним, але це все-таки інший таймлайн, але давайте приймемо цю мотивацію за факт, нам невідомо, як він відкрив ремнант і як почав експериментувати з ним. У Міміка ситуація цікавіше, у нього взагалі немає мотивації, але, будь ласка, послухайте, я вважаю, що відсутність мотивації у Міміка треба оцінити вище, ніж неточну мотивацію Афтона. Мімік – це все-таки робот, який запрограмований робити те, що побачить, і він це робить, і в це віриться. Натомість Афтон людина, і у нього повинні бути мотиви, але їх немає. Я надіюся, що його розкриють більше, але поки що Афтон отримує один бал, а імітатор три.
Ось тут Афтон відіграється, характер Афтона на декілька голів краще Міміка, і тут ситуація зеркальна минулому пункту. Відсутність характеру у Міміка робить його положення гіршим. Давайте ж поговоримо про Афтона детальніше. Іронічно, що значну частину його характеру ми дізналися з секретів Міміка, а саме те, що Афтон був поганцем і до смерті Гарета. Він нищив ем сі ем, забирав працівників, міняв проєкти, що било компанію у фінансовому плані і, по суті, Афтон став причиною того, що Мімік став вбивцею Бона. Едвіна просто нахлинула хвиля невдач, яку частково створив Афтон, і, можливо, якби він просто б дочекався виробки роботів, то Едвін і не побив би М два, через що той не став би злим, тому Афтон у цьому плані набагато краще Міміка, але й про останнього я можу дещо сказати, а саме про його зв'язок з Девідом. У Руїн Мімік робить той самий жест, який ми бачимо у секреті Міміка, також у історіях з Піцаплексу Мімік придумує собі тіло, яке є білим тигром, тобто іграшкою Девіда, а тепер переходимо до оцінки Афтону я дам п'ять балів, а Міміку всього один. І наостанок, давайте обсудимо потенціал і чи з'являться вони у нових іграх. З Афтоном ситуація складна, бо його арка давно закінчилася, а його камео ми бачили лише у секретах Міміка в одному записі, але чи з'явиться він? Я думаю, так, ми все ще не знаємо його мотиви і його таймлайн, ще й можна розкрити його із інших сторін. Також Афтон з'явиться у другому і третьому фільмі еф наф, також у нас будуть ігри по фрайтам, а якщо ви не пам'ятаєте, Афтон у них з'являється як велетенська купа металобрухту, що також сприяє розвитку Афтона. А тепер перейдемо до Міміка. У Міміка майже безкінечний потенціал, Мімік точно буде у наступних іграх і, можливо, книгах. Також історія Міміка не закінчена, тому, я впевнений, ми побачимо просто прекрасний фінал історії самого Міміка і, можливо, усього ефнафу. Афтону я дам два з половиною бали, а Міміку п'ять на цьому. Насправді, не все, крім Афтона і Міміка є ще декілька персонажів, яких можна назвати антагоністами, тому я спробую випустити відео і про них, але це після невеликої серії відео про П В З Гібрид. Також пам'ятайте, що це порівняння може бути неточне і те, що у обох однакові бали, не означає, що вони однакові, далеко ні, а тепер справді все, усі з гарного настрою.